Жіноча сила України. Мої любі милі парафіяни Української православної церкви. За ці роки фактично ви прожили зі мною кожний день. Ви бачили мої труди, ви бачили мої намагання, старання, ви бачили мій захист Української православної церкви. Знаєте, я захищаю свою душу і рятую тим самим країну, рятую тим самим свій народ. Я громадянка України. Я пережила в Україні все життя. Но я ніколи не могла подумати, що захист конституційних прав громадян своєї держави є злочином в своїй державі. Жіноча сила України звертається до вас з проханням. Так як ви знаєте про кримінальні справи, які СБУшники одну за другою відкривають, і перше, що конфісковують, звісно ж, моє майно. Квартиру, ноутбуки, телефони. Це нажива, це нажива падших. Нам не шкода. Забирайте. Забирайте все, що завгодно, тільки душу не віддамо. Я звертаюсь до вас з проханням. Нам необхідно на жіночу силу України зараз терміново ноутбук, оргтехніка для того, щоб ми могли працювати. Я не дозволю нікому знущатися, обзивати, принижувати своїх дівчат, які входять в склад. А це православні, це парафіянки Української православної церкви. І я пишаюся тим, що я є віруюча. Я пишаюся тим, що я з Господньою милістю тримаюсь на цій грішній землі. І якщо на те воля Господня і так даний мені нести хрест, я буду гордою його нести. На сьогодні нам необхідно сорок тисяч гривень на закупівлю ноутбука, можливо, планшета, додаткову оргтехніку. Що саме, я відзвітую обов'язково на своїх сторінках. Спаси Господи, Божого благословення, безмежно вам дякую за постійну підтримку. І Жіноча сила України працює в різних напрямках. Слава Богу за все!